Вітаю вас, друзі! Росіяни протестують, тому що у них знову побили учасника війни проти України.
Избит только по причине того, что он является участником СВО.
Росіяни вже не можуть терпіти такі прекрасні події, які стаються кожного дня. Кожного дня хтось б'є на так званій Росії та вбиває учасників війни проти України.
Каждый день по на... в нашей стране избивают участников СВО только за то, что они там.
Каждый день по несколько раз.
Сколько мы можем терпеть?
Але найбільше у цій історії мені сподобалося інше. От дивіться, я не можу навіть уявити собі, щоби ми на території України створювали українські общини, а от росіяни створюють на так званій Росії російські общини.
Русская община будет держать это дело на контроле.
Вони змушені створювати на так званій Росії русські общини, тому що їх ображають то чеченці, то азербайджанці, а цього разу вірмени. Але із цими росіянами не погодились би башкири, які скаржаться, що росіяни постійно їх принижують.
Почему русские в Уфе ходят со словами «Россия для русских», их не сажают? А башкира, который выступает в защиту своего народа, на своей земле сажают. Почему?
Потому что потому.
У Башкирії, яка перебуває під окупацією так званої Російської Федерації, зростає градус напруги. Місцевий очільник окупаційної адміністрації скаржиться, що лунають прекрасні ідеї і пропозиції.
Они призывают к партизанской войне здесь. Вы представляете, о чем разговор идет?
Ситуація там і справді гостра. Вона поки іще не загрожує Владіміру Путіну, але тенденція, погодьтесь, цікава та правильна. Давайте спочатку нагадаю, ситуація у Башкирії стала напруженою після того, як там було заарештовано місцевого активіста Фаїля Алсинова, який виступає проти війни проти України і участі башкирів у цій війні, за самостійність Башкирії, але формально йому дали чотири роки позбавлення волі за те, що він виступав проти видобутку золота на території Башкирії і проти пов'язаних із цим міграційних проблем. У той самий день, коли йому оголошували вирок, у місті, у якому всього сімнадцять тисяч осіб населення, на його підтримку прийшло кілька тисяч башкирів і дуже наївно просили Владіміра Путіна розібратися і запровадити зовнішнє управління.
Просим, чтобы было сейчас какое-то внешнее управление, потому что мы должны здесь жить спокойно.
Звісно, до них ніхто не дослухався, і Фаїлю дали чотири роки позбавлення волі, після чого під судом стали відбуватися сутички.
Поки одні башкіри закидували російську поліцію сніжками і намагалися блокувати її, інші записували звернення, у яких закликали башкирів, які воюють проти України, повернутися назад і захистити їх.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа.
Росіяни тут же організували відеозвернення, у яких начебто башкири, які воюють проти України, засуджували ці протести.
Мы найдем каждого из вас.
При цьому від російських окупантів були також і відеозвернення на підтримку Фаїля Алсинова.
Свободу Фаилю!
Свободу Фаилю!
Представники російської влади, як завжди, відреагували на ці протести максимально неадекватно. Вони стали звинувачувати протестувальників у тому, що вони агенти англосаксів, а очільник окупаційної адміністрації у Башкирії від так званої Росії сказав, що вони усі терористи і екстремісти.
С первого дня своей работы я, собственно, сказал, что терпеть экстремизм и попытка расшатать ситуацию терпеть не буду.
Мы не экстремисты, мы многонациональный народ Республики Башкортостан. Мы за справедливость!
Звісно, вони не малий народ, який перебуває під російською окупацією. Вони усі екстремісти, агенти англосаксів і у всьому винен однозначно Байден.
Вот эти прорывы труб, низкие зарплаты, люди, которые в двадцать первом веке топятся дровами, отсутствие лекарств. Но вы же понимаете, что это все Байден на самом деле.
І ще більш неадекватною була реакція на ці події прес-секретаря Владіміра Путіна Пєскова, який заявив, що насправді не було ніяких масових заворушень, не було ніяких масових протестів, та й, напевно, ніякої Башкирії і башкирів теж ніколи не було.
Я не согласился бы с формулировкой «массовые беспорядки и массовые протесты». Там нет массовых беспорядков и массовых протестов. Но, опять же, я категорически не соглашусь с тем, что это массово.
Я спершу думав, що протестами під судом усе і закінчиться, і ніякого продовження ця історія мати не буде, але усе не закінчилося. На підтримку протестувальників виступив відомий місцевий музикант, який заявив, що, виявляється, башкирів на так званій Росії утискають і примусово русифікують.
Мы живем в своей родной земле, в Башкортостане, но нас, башкир, на каждом шагу ущемляют, задевают наши сердца, когда в нашей родной земле нам указывают: говори на русском.
Не подобається йому також і те, що башкири помирають на війні проти України, що їх відправляють воювати проти українців під гаслами, що вони усі русскіє, а вони то не русскіє.
В Украину отправляют башкир пачками умирать под лозунгом «Мы русские». Денацифицируют Украину.
Но мы же не русские. Мы башкиры.
Зрештою, він закликав і башкирів, і інші малі народи так званої Росії виходити на протести і повставати проти оцієї тотальної політики русифікації та утисків місцевого населення.
Бурятам, чеченцам, тувинцам, дагестанцам, калмыкам, калмыкам, якут, якутам, марийцам, удмуртам, алтайцам, всем, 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 кого еще не перечислил. Собирайтесь, выходите к зданиям администрации ваших, города, ваших городов.
Варто визнати, це було доволі сміливо із його боку, хоча і абсолютно безнадійно. І російська окупаційна адміністрація йому помстилася вже наступного дня. До його будинку приїхали невідомі особи на автівці без номерів і побили йому вікна. Але попри акти залякування, попри те, що протестувальників обзивали екстремістами і терористами, усе одно у місті Уфа, у столиці Башкортостану, зібрався новий протест. Він налічував кілька сотень учасників, а поліцаї одразу просили усіх терміново розійтися.
Проходите, пожалуйста, к автобусной остановке, к остановке общественного транспорта. Расходимся.
Проте ніхто не розходився. Учасники протесту заявили, що вони зібралися просто аби поспівати народних пісень і поводити хороводи. Власне, цим вони і зайнялися. Це точно мало налякати Владіміра Путіна.
Скажите нам, пожалуйста, где мы можем играть и плясать и петь свои песни, любимые, народные?
Та башкирам не можна співати своїх народних пісень на своїй же землі, бо вони перебувають у окупації, і тому одразу почалися репресії. Спершу у місті Уфа почали відключати мобільний інтернет та блокувати месенджери, а пізніше поліція почала усіх затримувати. Щоправда, протестувальники намагалися відбиватись. Найбільша їхня проблема – це нерішучість і нездатність до організованого протесту. Вони усе ще наївно сподіваються, що Владімір Путін їх почує і от тоді усе зміниться. Але Владімір Путін – це і є їхня головна проблема. Особливо показовою стала реакція російської влади і пропагандистів. Пропагандисти на російському телебаченні не сказали про ці події абсолютно жодного слова. Влада реагувала максимально неадекватно, Пєсков просто усе заперечував, а протестувальників били і пакували. Разом з тим окупаційна адміністрація вже почала збирати масовку на підтримку власне окупаційної адміністрації на противагу тим мітингам, які були. Що саме треба робити для того, аби ситуацію заспокоїти, російська влада поки що не знає. І усе зводиться до пропозицій відправляти усіх незгодних у гулаг.
Но если человек идет против государства, наверное, надо принимать какие-то меры. Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ. Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта.
Історія із цими протестами іще не завершилася, вони іще можуть продовжитися, але я не думаю, що вони призведуть до падіння режиму Владіміра Путіна, проте тенденція дуже цікава. На відміну від усього, що ми із вами протягом останніх двох років бачили на так званій Росії у плані будь-яких протестів, конкретно оці акції мають етнічне підґрунтя. А це означає, що градус напруги і емоції можуть іще зростати. Це також може стати прикладом і для інших малих народів, які перебувають під окупацією Російської Федерації, так званої. Звісно, усе це не відбудеться завтра чи післязавтра, але тенденція є, вона позитивна, і чим більше представники малих народів так званої Росії будуть гинути на війні проти України, тим більше зростатиме градус невдоволення. Ми ж із вами будемо стежити за розвитком подій, але не маємо сподівання на них. Ми маємо сподіватися тільки на самих себе і продовжувати допомагати силам оборони України. Зараз у росіян доволі ускладнена логістика через морози. Потім іще буде березень, і вона також буде ускладнена, тому що буде болото. І от у цих умовах треба допомогти росіянам цієї логістики позбавитись.
Така от є така от мета, щоб оці ходили на відстань дев'ять кілометрів пішки. Не їздили, а ходили. От. І всі оці от такі от їхні пікапчики просто розносимо в хлам.
Проте я особисто думаю, що росіян треба позбавити не тільки логістики, а й ніг, якими вони ходять по нашій українській землі. Що би там далі не відбувалося на території так званої Росії, тимчасово існуючого непорозуміння, я переконаний, ми із вами маємо й далі робити усе необхідне, щоби кожен, хто прийшов на нашу землю зі зброєю, подох. І заради цього, будь ласка, продовжуйте й надалі максимально допомагати силам оборони України.